Слава Україні, друзі! Українська прем'єр-ліга повертається, вже буде зіграно третій тур. Отак, лише нещодавно розпочали, а вже третій тиждень великого українського футболу. Ну, перед цим, звісно, ми відволікаємося і на матчі Єврокубків. Дуже важливі поєдинки, дуже нервові для нас і не зовсім, м'яко кажучи, вдалі, а точніше, може навіть ганебні. Тож напишіть, будь ласка, одразу прошу в коментарях, чи вважаєте ви виступи Дніпра один проти Славії у Празі в Чехії ганебним. нуль три поступилися підопічні Олександра Кучера, але і в грецьких Салоніках київське Динамо програло Арісу. Не так ганебно, ну і все ж пенальті сумнівний, могли навіть забивати підопічні Мірчі Луческу, але Ярмола схибив. Та все ж нуль один забив футболіст з Гондураса з прізвищем Пальма. Бущан був близький, щоб відбити той одинадцятиметровий, але не склалося, тож тепер треба буде вирішувати питання в наступному турі. І, до речі, і кияни не зіграють проти харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, якраз через участь у Єврокубках, тому побачимо, чи допоможе їм, а поки все ж чекаю від вас коментаря, чи вважаєте ви поки що виступи українських команд в Єврокубках ганебними. Окрім того, прошу, друзі, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Потребую, друзі, вашої підтримки всецілої, також лайки, підписки, це для мене дорогоцінно, але якщо у вас є ще більша можливість і бажання підтримати проект, то прошу задонатьте, я буду надзвичайно вам всім вдячним. Тож, третій тур У П Л, поки що мені дуже подобається ось та інтрига, той нерв, та напруга і непрогнозованість результатів та виступів команд в українській прем'єр-лізі, як дебютанти, новачки. Також і досвідчені клуби себе непогано проявили. Поки що в нас тривладдя на горі турнірної таблиці, поки що максимум очок і максимум перемог у Динамо, Руху та Олександрії. У динамівців кращий показник через більшу кількість забитих голів, але знову ж таки це лише початок сезону. Тож вже три поєдинки на нас чекають у суботу, дванадцятого серпня. Чорноморець Оболонь відкриває програму третього туру У П Л о п'ятнадцятій нуль нуль. В Одесі відбудеться ця гра. Після цього о сімнадцятій нуль нуль одразу два матчі. Це Полісся Рух та Колос Верес. Всі команди цього сезону вже набирали очки. Якщо хтось називав Оболонь головним аутсайдером сезону, то він дуже помилився. По-перше, з Колосом, непростим Колосом, взяли нічию в першому турі, далі потріпали нерви київському Динамо. Я думаю, підопічним Григорчука в Одесі теж буде дуже непросто проти Оболоні. Так само і Полісся, амбітний проект Рух взагалі максимум очок має. Тому в суботу всі ці матчі, хоч не грає там, скажімо, Динамо, Зоря чи Шахтар з Дніпро один, але всі ці поєдинки треба дивитися і насолоджуватись українським футболом. А от вже в неділю на нас чекає дуже насичений день. О тринадцятій нуль нуль Минай Дніпро один. Цікаво подивитися на підопічних Кучера, яким треба неодмінно перемагати. Непростий в них був матч, але все ж з перемогою проти Полісся. Далі ганьба у Празі, ну і все одно треба якось грати вже у Кошице за тиждень матчі відповіді, але перед цим обов'язково брати очки проти Миная. Минай, до речі, ще очок не набирав. О п'ятнадцятій нуль нуль Ворскла-Зоря. Ворскла якраз вже вилетіла з Єврокубків, першою з українських команд, поступившись грузинській Ділі. Ну а Зоря навпаки ще не вступила в боротьбу. Ви, звісно, пам'ятаєте те жеребкування, яке потенційно звело Дніпро один та Зорю в наступному раунді кваліфікації Ліги Європи УЄФА, але скоріше за все луганці зустрінуться зі Славією Прагою. Ну, якщо там команда Лалатовича поступиться, то вони вилетять все ж не з Єврокубків, а потраплять до групи Ліги конференцій УЄФА. Ну і Зоря, яка почала теж несподівано і сенсаційно з двох поразок, має обов'язково повертатися у гру, тож, напевно, вони будуть все робити, щоб не програти Ворсклі. сімнадцята нуль нуль, Кривбас, Кривий Ріг, ел ен зе, Черкаси теж дуже цікавий поєдинок. З одного боку амбітні, зухвалі дебютанти, новачки, хоча там є й досвідчені гравці, а з іншого боку великий проект Кривбасу, ну великий, тому що в команду вкладаються ресурси, непогана команда, непоганий менеджмент, але в той же час на чолі їх Юрій Вернидуб, дуже досвідчений спеціаліст, який, звісно, має не тільки досвід, але й великі амбіції, сили і постійну життєдайну енергію доводити, що його команда гідна місця в Єврокубках, але для цього треба, звісно, набирати очки. Кривбас ставить дуже великі завдання на цей сезон. Ну і що вже говорити про Шахтар і Олександрію. Центральний матч туру відбудеться у понеділок о сімнадцятій нуль нуль. Гірники, які вже втрачали очки в другому турі, не змогли обіграти Верес один один. Бондаренко взагалі там отримав червону картку проти команди, яка якраз очок не втрачала. Олександрія максимум, підопічні Руслана Ротаня мають шість очок. І, звісно, це тільки демонструє про те, що проект Олександрії нарешті знову вистрілив. І, здається, Руслан Ротань проводить чудовий час, не тільки вивів молодіжку на Олімпійські ігри, чудово виступили на Євро, вийшли до півфіналу, але зрештою і на клубному рівні зараз він показує чудовий футбол, а головне, його команда має максимальний і дуже вдалий переможний результат. Друзі, дуже цікаво і подивитися на тренерську дуель Патріка Ван Леона проти Руслана Ротаня. Ну і хочеться дізнатися вашої думки. Напишіть в коментарях, який поєдинок ви чекаєте понад Усе в У П Л. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, як завжди, прошу, зробіть донат, якщо у вас є бажання, є ресурси, є така змога. Буду вам надзвичайно вдячний. Власне, я вам і вдячний за вашу активність, за вашу підтримку. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого. А Україні, друзі, ми всі разом, звісно, кажемо: перемагай!